Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас друга частина сліпих затестів від Альони Матіоли. Хто ще досі не підписався на її канал, будь ласка, йдіть вниз по посиланню і підпишіться. Так, не буду довго розпочинати. Хто не дивився першу частину, подивіться. Альона прислала мені 12 ароматів, які я розділила на дві частини. Сьогодні в нас нумерація буде від 7 по 12. Я, звичайно, буду забувати їх нумерувати там від першого, а для вас буде від 7, і для мене хай буде від 7. Правила всі знаєте. В мене є пробірки під номерками і є окремо папірчики з відповідями. Я, звичайно, буду нести сьогодні якусь фігню таку, як із першої частини, але на то вони і сліпі затести. Немає цілі вгадати, адже мені переважно присилають аромати, які я не знаю і ніколи не пробувала, але я вам розкажу, подобаються вони мені чи не подобаються, як вони для мене звучать і по максимуму, що я в них чую. Отже, номер 7, тобто номер 1, далі будемо говорити від 7. Хто не дивився, подивіться першу частину. Ой, це щось приємне і щось знайоме. Це якийсь тютюн. Трошки вишневий, може трошки уду, трошки підкопчений і, швидше за все, це чоловічий аромат, якщо він позиціонується якось. Ой, на щось схоже, не можу пояснити на що. Якісь там дерев'яшки, якісь спеції 100% є, і швидше за все є тютюн. Теплий, зігріваючий, осінній, може амбри трошки. А що там ще може бути, крім тютюн? Крім тютюну. Ой, я не знаю. Може, якісь уди, а може якесь дерево, щось типу такого. Він не горить, не димить, але він теплий зігрівач, спецієвий, амбровий. І для мене тютюновий, може трошки якийсь чорносливчик або слива, або, може бути, мені часто тютюн дає саме сливовість, а не вишневість. Гарний, а може і унісекс. Так, то або унісекс, або щось таке в направленні чоловічого. Але я би таке з задоволенням носила, я думаю, як і всі. От мені на старті якась спеція була свіжа. Може, це якийсь оцей кардамон. Може, тут є якийсь типу анісу або лакричник. Ні, напевно, лакричника ні.
Може, аніс трошки. Ну, от, коротше, якісь такі чуть, навіть не аптечні, а просто такі теплі, зігріваючі глінтвейнові такі злегка спеції. Все, не буду довго сьогодні вас мучити, як і себе. Відкладаю сьомий і блотер разом з ним. Це мої перші враження, і я нагадаю, що немає цілі вгадати. Може, я і помиляюсь, і це взагалі якісь трояндочки з конваліями. Ну, привітики. <laughs> Ви що мене, блін, вирішили цей? Я знову не впізнала тут шкіру. Так, це є шафран, уд, шкіра, мускатний горіх, амбра, перець, мускус, лаванда. Це шкіра. Мускатний горіх мені видається чоловічим. Вже не перший раз. Лимонна вербена, сандал, пачулі, лілія і бергамот. Це є привітики Cuir Eau de Parfum Molinard, який в мене був буквально в цю п'ятницю на сліпих затестах від Діми. І він мені дуже сподобався. А що я тут чула тютюн? От треба буде передивитися, що я там говорила. Чи були в мене ті ж враження? Ну, він мені дуже сподобався і з першої частини, але мені здається, я чула його по-іншому. Я тут більше чую спецій. Ой, це класний аромат. І він другий раз мені попався на сліпі затести, і тепер буде... Ну, я не могла, в принципі, його впізнати, бо сліпі затести я його раз з блотера понюхала, я його не носила з тамтої пачки. Може би я його і впізнала. Шафран, уд, уд я вгадала, шкіру ніт, амбра, да, перець, мускус, мускатний горіх, лаванда. Ну, це от якась лимонна вербена, сандал, пачулі, лілія, бергамот. Я вже зачитала один раз, але я для себе перечитую. Дуже красивий аромат, і він мені як перший раз сподобався, так і другий, тільки зараз мене чомусь віднесло в тютюн, а не в шкіру. В сливовість. А сливовості тут нема. Цікаво. Цікаво, бачите, я казала, так, восьмий номер, це в нас пробірочка, будемо мазати на руку, я їх на блотери не буду мазати. Сподіваюсь, мені там не підсунули нічого такого, що я не люблю і не хочу. Так, мажся, мажся. О, привітики. О, це якийсь клон Бакара Руж. Я, правда, не пам'ятаю, що там є в Альони, але це от щось туди. О, хорошо. Бінтики. Менше порошковий, я, як завжди, не чую ніяких фруктів, ні нічого, але це... О, хорошо. Це прям більше бінтове, в смислі йодисте. Але що ж в Альони там є? Який в неї є клон? Я не пам'ятаю. Що за клони є в Альони? Коротше, тут довго нема що розказувати, я їх між ними не розбираюся. Це якийсь клон Бакара Руж. Значить, там буде якийсь шафран. І щось ще от.
Такий він легший, ніж, наприклад, мій Френк Олівер. Так, я мушу подивитись, чи камера знімає, у мене паніка. Так, все гаразд. Паніку відставить. Відкриваємо восьмий номер. Клон на Бакара Руж, на мій погляд. Щось в тому направленні, я в них не розбираюся, щоб їх відрізняти. <laughs> Западлянка. Це і є мій Френк Олівер. Я сказала, що він легший. Ну, це, ну, може, через те, що намаз, апельсин, праліне, біла амбра, я ніколи того всього не чую. Ну, це Бакара Руж. Альона каже, що схожий на цей. Схожий на Бакара Руж екстракт. Але я, ну, по-перше, екстракта не нюхала, по-друге, я ніколи не відрізняю клони від оригінала, від... Це вони мені всі на одно ліцо. Цей флакон я маю. Бачите, я на початку сказала, що не буде нічого такого, що я знаю. Виявляється, я прям цей флакон маю. Ну, я б його не відрізнила від всіх інших. Мені просто подобається це загалом. Я завжди це говорю, що вони для мене всі на одне лице. Єдине, що я ще не пробувала все, знову ж, я недавно говорила, я хочу спробувати цей Burberry, чи я почую там якісь фрукти нарешті і солодкі, чи ні, тому що тут я нічого солодкого не чую. Шафран, жасмен, мох, чорнобривці, там є чорнобривці. Не чую нічого того. Білий кедр. Це є клон Бакара Руж. Я не помилилася. Єдине, що я його не впізнала, але повторюся, я не впізнала його, тому що вони для мене всі на одне лице. А легше він звучить, тому що він намазом, а не так, як я поливаюся там 3-4 спрея. Тому мені здавалося, що він густіший. Так, дев'ятий номер теж в пробірці. Фу! Боже, я на себе хляпнула. Прекрасно. Полетіла в мене. Хотіла встряхнути, а я вже його відкрила. Сподіваюся, я... О, <laughs> добре, що я цим бризнула, а не чимось іншим. Ой, це ще знайоме. Угу. Я паличку підніму. Так, я, як завжди, не можу без спецефектів. Хляпнула на себе сліганця, але нічого страшного. Боже, це щось дуже гарне. Це щось таке фруктово, амброво, сандалове. Таке дуже м'яке, бархатисте. Може, якісь персики, якщо тут є фрукти. Якщо ні, то це така якась амбра з ванількою. І зі спеціями якимись. Теж не знаю, що там є в Альони. Ой, дуже гарно. Я дуже люблю таке направлення. Може, теж є якась замша або шкіра така дуже-дуже м'ягасенька в базі, але не факт. Це пудрово, деревинно-пудрово, можливо, замшево-пудрово, амброво. І може тут є якісь спеції, але я не впевнена. Ну, загалом це теплий зігріваючий аромат. Мені дуже він подобається. Я люблю таке направлення взагалі. Може, він мені звучить знайомо, але я не можу згадати, що це. Може, я і знаю щось таке.
Мені здається, що я його знаю, але хоч вбийте мене, я зараз буду просто сидіти і півгодини думати, що це. Але це дуже гарно. І в базі якийсь не то кедр, мені здається, або замша якась, або що, не знаю. Но мені це подобається. Це от таке направлення, як я люблю. Жіночий швидше. Ну, я думаю, що це жіночий, навіть не унісекс, але носити його можуть всі. Ну, я правильно його знаю. А чого він звідси звучить зовсім по-іншому, ніж в мене, я взагалі не чула. Це дев'ятий. Дев'ятий. Нарцисо Родрігес Руш. А, це туалетка, а я пробувала якийсь інший. Божечки, ну він прекрасний. Але чого я мускуса цього не чула? Тому що я говорю, Маск Нуар, Нарцисо Руж і Амбре, я не чую там оцього такого скрипучого мускуса Нарцисо Родрігесовського, який я чула в... Ну, я, правда, я, чесно кажучи, дуже мало їх знаю. Я особисто в себе не маю. Я якось так мельком один раз тестувала якісь різні варіанти в теревені боксі. І плюс я маю єдине від Левантик Нарцисо Родрігес, якийсь то там Musk Intense, який аромат, який знятий. Ой, це гарно, це дуже гарно. Це мускус, роза. От я швидше боби тонка, то чую кедр, я сказала, ветивер не чую, конвалія, рози. Ну да, троянди, може, є. І мускус я от такий типово родригівський не чую. До речі, тут може бути такий мускус злегка замшевий, як в Маск Нуар, але там ще й замша заявлена. Тому що от мені... Я сказала, що це замша, це от таке пудрово, дуже приємна віщиця. Дуже гарний, дуже гарний, дуже дякую. Але його треба буде перелити. Ну, зі сплешами, звісно, проблема. Занюхати. Добре, що я ним полилася на чимось іншим. Я чомусь спеції поприписувала. Так, номер 10, давайте. Не будемо задовго затримуватися, бо то буде все на 3 часа. Я і так багато говорю. Це є перші сліпі затести. Мажу я на себе десь сюди, не кидаю вже палочками. Добре, що не... О, може, я зря його намазала на себе. Ні, не зря. Ой, це якась Альонина улюблена махрова класика. Ой, це такий альдегід. Може там не альдегіди, величезна піраміда, це зелено. Не дуже сухотравно, не виключено, що там є якісь мої нелюбимі гальбануми, але тут немає оцієї сухості гіркої, такої, як я не люблю.
В базі якісь теж шкіри, амбри, це все. Це, коротше, класика, ретро. Дуже багато звучить. Звучаща нема такого. Може, ладани якісь, може, шкіри. Ой, трошки животіночки якось, це дуже прекрасно. Але я, ну, не вирізню. Це от просто все вкупі. І я, ну, всі, хто знаєте, як пахне класика, оця вся така, от воно все таки пахне. Я не впевнена, що тут є альдегіди, звісно. Тут щось трохи замилюється, але не виключено, що це в базі буває такі ладани і ще там щось. Такий злегка восковий такий припах. Це якщо жирні, от в старих ароматах, жирні альдегіди, вони мають більше запах воску церковного, ніж мила як такого. Бо вони бувають жирні і нежирні. Так, і пробивається якась гірчинка, і, мені здається, якась животіна тут є або щось таке. О, це, коротше, таке щось, як Альона любить. Коротше, це якась класика. Ретро, олдскульна, не буду казати ретро і вінтаж, але це явно якийсь олдскул, ну, тобто це не новий аромат. І я всі їх люблю, але якоїсь шипринки я не чую, і це не зможе... Коротше, ладно. Боже. Мама дорогая, це опіум. Але, наскільки знаю, опіум в Альони – це такий новоділ. Це, ну да, мира опонанах, самбра, пачулі, ваніль, жасмин, мандарин, бергамот і конвалія. Другий раз перший раз я нюхала, але в мене був вінтажний від Сергія, малесенький. Це дуже гарно. А що тут? Ну, тут мира опонанакс. От чому мені занесло церквушкою. І я думала, чи то ладан, чи то альдегіди. А це, виявляється, мира опонанакс, амбра, ну да, смолисто, пачулі, ваніль. Боже, мені той... От не можна було бакару в другий класти. Він мені зараз руки шлейфить, але ладно. Пачулі, ваніль, жасмин, мандарин, бергамот і конвалія. Боже, це прекрасно. Оце я, до речі, не буду переливати в спрей, я буду користуватися прямо отак от намазом. Що люди кажуть, от може він того мені не здався таким, типу, убойним. О, красота, красота. Ну, не дарма воно легенда. В принципі, направлення я відгадала, сам аромат я не відгадала, ну і нічого страшного з вами не станеться. Я тут для того, щоб нести фігню. Так, номер 11 в нас буде нюхатися з блотера.
Час, три пшичка, я так. Хо-хо. Така смілива дівчина. Ой. Щось мені Альона такого прекрасного всякого поналивала. Боже, ну з тих блотерів я нічого не чую. От вони пахнуть папером і спіртом. Давай, роздувайся. А на руки вже нема. Куди? Він мені щось нагадує. Так, щоб то зараз буде знову якийсь Нарцис Родрігес. Я завжди кажу, що я їх не відрізняю, але він мені нагадує. Боже, це красиво. Ні, це, напевно, не Родрігес, це чистий аромат. Не скрипученький. З якимось... Блін, з запахом блотера. Він такий злегка водянистий, солодкуватий. І мені здається, дуже знайомим. Але що це, я не знаю. І я не можу розібрати нічого з того. Так, я буду шукати місце на руці, звідки його можна нюхнути. Бо мені шкода. І плюс мені бакарить з тої сторони. Один пшичок. Не можу відрізнити нічого. Не можу взагалі ні одної. Це, коротше, прозоро, солодко. А може в мене вже просто... Боже. Хотіла занюхати чисту руку, а в мене там бакара. Це щось знайоме. Щось він мені нагадує. Це пахне якимись ніжними льодяниками. Але він, мені здається, що в мене або забився ніс, або він в мене так, ну, типу, дуже тихо. Пам'ятаєте, я коли на сліпих затестах колись від Діми нюхала оцей так армаф, і я перший, коли його нюхала, я не могла зрозуміти, чим це пахне. От воно пахло якоюсь умовною чистотою. І тут я теж таке чую. Може, це знову якийсь Родрігес з його чистими мускусами? Але тут нема нічого скрипучого, тут нічого немає схожого на ловлю Сари Джесіки Паркер, бо в мене все зводиться до неї, бо вона мені скрипить. Може, я ж просто перепутувала все в своїй голові?
Коротше, мені це дуже подобається. Це жіночно, це люксово, але це якийсь от умовний запах солодкуватої чистоти, не цитрусів. Мускус, може, є, але не порошковий, не скрипучий, не виїдаючий мозок, от просто красивий. Може, квітки якісь там є. Ну, вони там по-любому є, звісно. Коротше, це пахне от такою злегка. Може, мене вже просто, знаєте, як я собі от подумала, що то може бути щось таке, і мене несе в ту сторону. Коротше, може, це ж теж якийсь Нарцисо Родрігес або щось таке, але знов не скрипучий, бо він мені... Ні, руж зараз інакший, руж такий став. Коротше, ні, боже, зараз мені якимсь перцем пахнуло чи що. Коротше, я навіть не можу пояснити, чим це пахне. Не то, щоб щось впізнати і розрізнити. Навіть не можу вам сказати, що це. А де воно все? Коротше, це є Reveal Calvin Klein. Це той, який знятий, всі з ним ганяються. І мені казали, що він солений, і я його капець як хотіла спробувати. Вірніше, не хотіла, а я типу всюди його бачила. І така, ні, мені сіль пробувати не треба. Це сіль, кашмиран, сіра амбра, ірис, чорний перець, я почула, рожевий перець. От перець мені пахнув аж зараз. Мускус, ветивер і пудра. І, боже, це гарно. Слухайте, це хорошо, і я не чую звідси солі. Для мене це взагалі не солено. Не солено чи не солено. Сіль, кашмиран, сіра амбра, ірис, чорний перець, рожевий перець, мускус, ветивер. Ну, звісно, я тепер можу його захотіти тільки коли цей. Коли його вже зняли, і я вже собі його не куплю. Цікавий. Зараз якось взагалі в штукатурку мені якусь перетворюється, але це може ветивер може це ж таки давати. Дякую, я давно хотіла з ним познайомитися, в мене тут буде ще час на собі розносити. І це перша сіль, яка мені нормально зайшла, вона тут без всяких... Тихо, я хочу вже 12-й відкривати. Красивий аромат. А звідси він пахне взагалі інакше. Але все одно гарно. І перець я люблю, перець класний. Так, тут чистий блотер. Останній, 12-й, тобто 6-й на сьогодні. От бачите, воно якось на блотері аж висихає, тоді пахнути починає. Ой, класненький. Хороший. Ой, це якась фруктова солодкувата вкусняха.
Знову за якимось спіртом. І теж мені здається знайомим. Що то мені сьогодні все знайоме? Мені здається, тут є якісь ягоди, але ягоди якісь такі, може, оцей ревінь, або ще щось, або може якісь лічі. Це, коротше, розово, рожево, рожево. Пахне рожевим. І є щось, що я не дуже люблю. Він мені не неприємний, але якась одна нота, мені здається, вона би мене піддушувала. І він мені теж здається знайомим. Не можу згадати. Мені щось сьогодні Альона все знайоме поприсилала. Коротше, це фруктово-квітковий аромат з якоюсь... Якась фруктинка тут є. І, боже, в мене рука шлейфить ужасно. І амбра, в базі амбра і, може, якась спеція ще є. Ой, він зараз вже не такий, вже якісь оті от мені перші ноти, чи то дійсно з блотерів. Зараз він мені от більше в ту сторону, що я люблю. Боже, з мене пахне все. Слухайте, той ревіл точно пахне, ну, якоюсь штукатуркою мені підпахує, але мені це подобається. Може це... Боже, що за фрукт? Фрукт або ягода дуже знайома тут є. Ой. Не можу згадати. Не можу згадати, не буду себе мучити. Не маю куди більше пшикнути, ладно. А ну, давайте. Так, ні, тут не будемо біля цього. Я сподіваюся, я там не порозмазувала собі помаду. Якщо порозмазувала, то не ржіть з мене. Боже, це що це так схоже на щось? Коротше, це ягоди з пудрою і з бальзамічністю або боже, не спеціями, не з смолами. От щось там є. Якісь теж не то ладан, не то мира, не то щось таке. Знову якісь, може, опонанакси, бензоїни або щось. Причому, що тут його багато. Перші пару секунд мені не подобались, вони були на цьому. А зараз мені подобається. Зараз воно пішло знову в таку смолистість, і я таке люблю.
Ой, красиво. Я, правда, не пам'ятаю, чи Альона сильно по ладанах, чи то тільки я таким страдаю. І він мені теж, ну реально він мені щось нагадує. І я не пам'ятаю, що це таке. Може, це фланкер чогось, що я знаю. Мені це подобається. Коротше, мені Альона когось всякого красивого мені понакладала. Боже, дуже знайомо пахне. Або на щось схоже, або якась така нота явно виділяється, яку я знаю. Вот що він мені знайомий. Понятно. Понятно. Вот що він мені знайомий. Це Bentley For Men, але не Intense, а звичайний. А я Intense дуже люблю. Це ром, шкіра, кориця, деревні ноти, бензоїн. Бензоїна тут багато. Лавровий лист, чорний перець, пачулі, кедр, бергамот, мускатний горіх і шавлія. От чому він мені такий знайомий здався. Тому що він на нього схожий, але там той все-таки більше насичений. Угу, кориця, ну от спеції, ром. Боже, він класний. Бо Intense я дуже люблю, він в мене є в величезному відливанті, я його з задоволенням ношу, але він такий погустіше. Хоча я не знаю, мені здається, я би сьогодні його давно не носила, трохи не його сезон. Коротше, класні в мене були сьогодні затести. Мені все сподобалося. Дуже дякую Альоні за прекрасні відливанти. Я, звісно, трохи пролетіла зі всіма парфумами і дещо не впізнала цього Френка Олівера, який в мене є, але це не страшно, тому що я повторюю, Бакара Ружні клони для мене все на одне лице. А всім дякую, що дивилися. Обов'язково напишіть мені коментарі, присилайте мені сліпі затести, 5-6 ароматів з мене достатньо. І підписуйтесь на канал, поставте лайк, підпишіться на телеграм. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.